Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Я, Динька Господинька, запрошую вас в гості завітати. Увагу, мислення будемо розвивати.
На городі жовта динька, жовта динька, господинька не сидить і не нудьгує, цілий день господарює. Динька зранку походжає і город свій поливає, виростає все в городі, урожай вже на підході. Динька господинька, жвава діловита, динька господинька, дуже працьовита.
Всі ми знаємо про смачні та корисні овочі та фрукти. А чи знаєте, де вони ростуть? У саду чи на городі? Пропоную пограти в цікаву гру та перевірити. Починаємо! Впізнали? Це груша. Де вона росте? У саду чи на городі? Так, вірно, вона росте у саду, бо грушка – це фрукт. А це червоний помідор. Пригадайте, це овоч чи фрукт? Так, малята, вірно, це овоч, і він росте на городі.
А тепер виконуйте самостійно.
Як настане час врожайний, динька йде в город негайно, щедрий урожай збирає і ним діток пригощає.
Уважно подивіться, що зображено на картинках. Спробуйте знайти, що зелене, але не кругле.
Так, вірно, це огірок. Роздивіться уважно та подумайте, що червоне, але не фрукт. Будьте уважні, потрібно знайти червоне, але не фрукт. Дам вам трішки часу подумати. Молодці, малята, вірно. Це помідор. Дам завдання вам поскладніше. Не поспішайте, придивіться, що жовте, але не солодке. Уважно, що жовте, але не солодке. Так, вірно, це кислий лимончик. Уважно подивіться, що зображено на картинках. Спробуйте знайти, що синє, але не кругле. Дам вам трішечки часу для роздумів. Так, вірно, це кубик. Погляньте уважно на наступне завдання. Що помаранчеве, але не фігура. Будьте уважні. Помаранчеве, але не фігура. Здогадалися? Так, вірно. Це апельсин. Що червоне, але не солодке. Дам вам трішки часу для роздумів. Будьте уважні. Здогадалися? Молодці! Це перчик гіркий.
Динька господинька, жвава діловита, динька господинька, дуже працьовита, динька господинька любить працювати, а після роботи любить танцювати.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в В сторону, як крила. І гарненько покрутили.
А тепер увагу збирай, в ігри грай. Уважно роздивись картинку, що тут зайве? Груша. А на цій картинці що зайве? Помідор. Уважно подивіться, що тут зайве? Яблуко. А на цій картинці, увага, що зайве? Груша і помідор. А тут що зайве? Груша і яблуко. А на цій картинці що зайве? Ожина і полуниця. А тут що зайве? Так, друзі, два зелені перчики. А тут увага, що зайве? Всі здогадались. Це яблуко. Уважно роздивіться картинку, що ж тут зайве? Огірок і помідор. Друзі, запрошую випити смачнющого соку. Назвіть, який це сік? Яблучний. А тут який сік? Апельсиновий. А це який сік? Сливовий. Здогадались, який сік? Гарбузовий. Що це за сік такий яскравий? Як він називається? Морквяний. Підскажіть, який сік випили? Малиновий. А тут скажіть, який сік випили? Сливовий. Смачний сік було випито. Який? Яблучний. Пуста склянка. Від якого соку? Який сік випили? Апельсиновий. Що за сік випито? Гарбузовий. Що за яскравий сік випили? Морквяний. Смакота! Наша зустріч швидко промайнула. До наступної зустрічі, уважні, кмітливі, розумні діти, пізнавайки.